Привіт, Даніл.
Привіт.
Друзі, Даніл – це наш учень курсу FigmaCreo, випускник 21-го потоку. Він навчався в нас біля року назад, і ми з ним вже записували кейс, коли він за декілька місяців там вийшов на перший дохід в стабільні там 30-35 тисяч гривень на місяць. Зараз ми з ним перезаписуємо. Даніл у нас встиг і попрацювати і куратором на навчанні, він дуже сильно виріс, і я вирішив, що буде класно оновити інформацію, щоб дати нові якісь для вас інсайти, корисні штучки, тому що результат у Даніла протягом року дуже сильно виріс. І ось в цьому інтерв'ю ми розберемось, в принципі, з досвідом минулим, про те, як він у нас проходив навчання, що йому було корисно, і взагалі, що йому зараз допомагає рухатись, шукати клієнтів, розвиватись, щоб ті, хто цікавляться навчанням, дізналися, як проходить процес і як він проходив у Даніла, що він добився таких результатів. А ті, хто вже щось вміють і хочуть дізнатися для себе щось корисне про пошук клієнтів і розвиток себе у дизайні, теж дізналися якісь більш масштабні речі, які дозволяють Данілу досягати таких результатів. Тож, Даніл, розкажи трошки про себе, яка в тебе взагалі була ситуація до курсу, хто ти, що ти?
Так, всім привіт. По курсу я в цілому проживав в Румунії. На той момент була складна ситуація, мені потрібна була робота. Розпочалась війна, я переїхав в іншу країну. До цього працював взагалі тату-майстром. І просто в новій країні без знання мови було реалізуватись дуже складно. Тобто тату-майстром я вже там бути не міг, прийшлось шукати інший варіант, як мені взагалі, ну, хоч щось заробити. На той момент мені взагалі 18 років було. І в цілому я вирішив, що пора займатися далі дизайном, прогресувати в цьому, тому що на той момент я взагалі і в університеті навчався, я вчився на графічного дизайнера, наразі я вже повністю навчання закінчив. Ага.
Тобто ти вже мав досвід в дизайні до навчання, ти навчався як студент.
Так, мав.
Угу. Окей. А чи був в тебе якийсь заробіток з дизайну?
Заробітку з дизайну не було. Ну, там до курсу були моментики, але там прям мало було. Я працював в агенціях, і в мене заробіток міг бути від 10 до 20. Тобто ось так і точно більше ні.
Угу.
І це було дуже нестабільно.
Угу.
Могло бути таке, що я декілька місяців взагалі на нулику.
Угу. Окей, а чому вирішив зайняти саме рекламними банерами, креативами?
Тому що це одна із самих простіших ніш для початку, для новачка, взагалі, от саме таке комфортне, куди можна війти, тобто сайти і так далі, вони точно відлітають, а якісь креативи, ну, на початку їх набагато краще робити і вже з них масштабуватись на наступні якісь моменти, в яких можна краще працювати.
Як знайшов мене, чому вирішив записатись до нас на FigmaCreo?
Мені тебе порекомендувала подруга, яка в тебе навчалася, сказала: класний курс, я такий: так, супер, мені потрібно. Я якраз на той момент шукав курси по дизайну, хотів виходити на якийсь заробіток саме з дизайну. Вирішив подивитися твій профіль, подивився інтерв'ю інших людей. В цілому глянув сторінку, мені сподобалась сама програма, ймовірність того, що я буду з не куратором, а саме з тобою на курсі, тобто зможу спілкуватись на VIP-тарифі, я брав саме VIP-тариф.
І в цілому розумів, що там будуть якісь консультації, і мені це буде зручно. Тому тебе і обрав, якась викликалась одразу якась довіра.
Угу, супер. А чи був в тебе якісь страхи перед придбанням курсу? Можливо, були якісь сумніви, типу, що там чи не вийде в мене, чи, можливо, сумніви в продукті?
Ну, у мене сумнівів на той момент взагалі не було. Тобто, <laughs> типу, мені порекомендувала тебе подруга, я розумів, що в неї вже там виходить, вона там в агенцію устроїлася, і я розумів, що, типу, все буде прикольно, у будь-якому разі дохід я вийду, та й я, типу, такий швиденький, так скажемо. Тому в цілому я розумів, що все буде нормально, і сумнівів ніяких не було, страхів у мене також не було.
Угу. Добре. Через скільки часу після початку навчання ти знайшов уже свого першого клієнта саме на дизайн, на креатив?
Першого клієнта я знайшов ще на навчанні, і при цьому майже на початку навчання, коли я взагалі ще дуже погано це все робив, знайшов я його взагалі на OLX, щоб ти розумів. Тобто там взагалі все дуже печально було. Але, щоб ти розумів, це досі мій постійний клієнт. <laughs> Вона досі за креативами звертається, там все окей. Але, ну, сам факт того, що знайшов на OLX, і на той момент в мене просто жахливий рівень в дизайні був, але дизайн я їй робив, їй все подобалось. В цілому ось. Тобто перший клієнт в мене був саме з OLX.
Угу. Клієнта може знайти будь-де, типу, ну, дійсно, банери – це достатньо популярна послуга, і в цьому, ну, взагалі всюди можна знайти.
Да-да-да.
Вашим клієнтом може бути хоч ваша подруга перша, чи ваші якісь там родичі, друзі, сусіди, типу, ну, дійсно, там фактично всі, хто рекламують якісь свої послуги, їм потрібні рекламні банери, креативи, тому вони там можуть замовити. І на OLX також можна шукати, це як один із методів. Дуже прикольно і класно, що дуже довго з тобою співпрацює. Це, в принципі, одна із специфік ніші рекламних банерів, що ви не шукаєте кожного разу нового клієнта. Типу, знаєте, як на сайтах ти зробив лендінг, і, ну, можливо, в тебе його перезамовлять зробити ще щось там через якісь там півроку, рік, два. Але зазвичай це постійно генерація нових людей та замовників. А в дизайні банерів ти можеш знайти клієнта і працювати з ним півроку, рік, 2 роки, і при цьому додавати до своєї бази клієнтів ще й нових, які також в тебе далеко не всі відпадають там після першого замовлення. Якщо у вас все окей, ви з ними дійсно можете співпрацювати дуже довго, і при цьому не треба шукати постійно щось нове, нове, нове. А це якраз у Даніла дуже класно і проілюструвало ще й на самому початку. Окей, розкажи тепер в плані результату, який ти маєш на сьогодні. Давай порівняємо з тим інтерв'ю, яке ми проводили з тобою раніше, через 3 місяці після закінчення курсу, який в тебе був рівень, який в тебе зараз рекордний, ну і в принципі там те, що ти тримаєш стабільно.
Да.
І в чому різниця? Які дії, що в тебе відбулося за цей час, чому так він сильно виріс?
Ну, і в мене дохід був після курсу 35 тисяч, тобто це, в принципі, є в минулому інтерв'ю. Минулий місяць рекордний в мене вийшло 2800 доларів. Позаминулий місяць в мене був 1500, І позапозаминулий десь 1600. Тобто в цілому середній такий результат в мене загалом 1500-1600.
Що повпливало? Чому ти от виріс фактично вдвічі?
Повпливало? Коли я починав після курсу, я нетворкінгом займався, тобто в цілому я всюди знайомився і так далі, але на той момент я ще не був, знаєш, такий відкритий в цій всій темі, щоб одразу з кимось так спілкуватись, типу пропонувати якісь свої пропозиції. Зараз я в цьому більш відкритий, тобто всюди, якщо мені щось пропонують, я одразу там. <laughs> Я познайомився з, скажімо, новими друзями, таргетологами, здружився з ними. У мене так вийшло, що мене просто там два таргетолога рекомендують в себе на навчання своїм учням. Звертайтесь до нього, хороший спеціаліст, і до мене ось учні просто після їх навчання приходять, ну і далі сама сарафанка. І в цілому за весь цей проміжок часу в мене вже така гарна сарафанка побудувалась, коли клієнти знаходяться по рекомендаціям, і це дуже круто. Я дуже радий, що зараз не потрібно приділяти так багато часу цьому, як раніше, тому що раніше я прям багато цьому часу приділяв. Я почав підписуватись на платні канали, тобто там, де 1000 гривень в місяць підписки, там про себе розказував, знайомився з людьми.
Угу. Окей, добре. Давай одразу уточнимо перед усіма, тому що проміжок в рік. Чи проходив ти ще якісь навчання, крім нашого?
Да. Ні, навчання ніякі не проходив.
Тобто на базі тих знань, які ти отримав у нас на FigmaCreo, весь цей шлях фактично він і побудувався.
Взагалі. Так, от повністю от після курсу і будувався весь шлях, тобто ніякі курси я не проходив. Навіть якщо я якісь курси купував, то вони зараз просто, ну, я їх не розпочав, тому що часу не було. У мене валяється курс по Upwork і по Motion.
Причому це, я переб'ю, по Motion це ж наш курс.
Да.
<laughs> У нас же ж,
Типу, я його навіть не розпочав.
да, ми запускали пару потоків як продовження по motion дизайну, і Данил теж купував, але, <laughs> певно, через загруз по клієнтах так до нього й не дійшов. Що ти порадиш новачкам, ті, хто нас зараз дивляться, або там думають піти на курс, або вже є діючими дизайнерами і шукають якісь точки зросту, от що б тобі їм порекомендував на початку шляху?
Так, точно не вагатися, йти на курс, це зекономить дуже багато часу. Вам дадуть гарні поради, гарне навчання, повністю зможете навчитися тому, що вам потрібно. Тобто пошуку клієнтів і в цілому самому дизайну. Якщо з порад, як шукати клієнтів, перше, будьте більш відкритими. От це сама основна порада. В моєму випадку нетворкінг працює найкраще. Тобто я просто зі всіма спілкуюсь і виходить так, що знаходяться просто люди, з якими мені простіше <laughs> далі це продовжувати. Тому нетворкінг – це точно дуже такий хороший метод, який я от прям раджу. Тобто спілкуйтеся просто з людьми, і клієнти будуть, вони самі в цілому знаходяться. Якщо з таких очевидних типу порад бути відкритим, мені на початку дійсно от дуже помогли ось ці платні канали. Там сидять для того, щоб працювати. Тобто вони сплачують кошти за місяць, вони там сидять в цих каналах, вони шукають собі, хто буде з ними працювати або на кого вони будуть працювати. Тому там вже просто така атмосфера, де вас, ну, приймуть. Там шукають підрядників, і там досить просто знайти клієнта.
Тому ось раджу як такий моментик неочевидний, от платні канали, це прям вони реально, ну, в мене як мінімум точно спрацювали. Крім цього, на самому початку в мене досить добре спрацював момент, що я вів челендж. Я зробив собі 30 днів челендж, кожен день креатив робив і публікував це в сторіс.
Угу.
У мене досить це гарно спрацювало. Це буде дуже корисно початківцю, тому що ви зможете поповнювати портфоліо. Навіть якщо ви не знайдете клієнта, ви як мінімум зробите собі гарне портфоліо. А чим більше у вас портфоліо, тим більше у вас постиків, тим більше наповнення упаковки профілю, да і в цілому Telegram можна якось розвивати, шукати за допомогою цього клієнтів. Тобто у будь-якому разі це буде корисно.
Угу.
Бути в цілому всюди. От це сама основна порада. Просто там, де можна, там потрібно шукати. Все.
Угу.
Просто всі соцмережі.
Супер. Супер, дякую. Дуже, насправді дуже корисні поради, і це те, що я часто говорив, і говорив і Данілу на навчанні, типу, що ось є такі методи, за рахунок яких ти можеш швидко вистрілити. Їх мало хто робить, тому що там треба вкладення в грошах, але ці всякі закриті спільноти, тобто фактично завдання дизайнера, як Даня і сказав, що ви маєте бути там, де ваші клієнти. Взагалі, максимально, щоб коли потреба в дизайні з'являлась, ви б там прямо от маячили, про вас там згадували. І тоді проблем з клієнтами взагалі не буде. Тобто це не якісь там мега-секретні методи, якісь там магічні текста, які ви будете писати в розсилках. Щодо розсилок, у нас є учні, які тільки з них і клієнтів знаходили. Тобто, насправді, тут у кожного щось працює. Тому у нас на навчанні є більше 20 уроків по абсолютно різним методам, і ви фактично можете підібрати ті, які підійдуть саме вам. Тому що нетворкінг класно, але не у всіх є можливість, не всі хочуть, не всі по своїй натурі екстравертні і можуть так комунікувати багато. Але це не, скажімо, не єдиний з методів, і це не означає, що якщо ви його не будете робити, то у вас все там в дизайні дорога закрита, ви більше нічого не знайдете. У Дані це класно спрацювало, тож і спрацює у когось із вас. Окей, Даня, дякую тобі, що прийшов уже в другий раз, щоб ми актуалізували цю інформацію. Ну, це раз це інтерв'ю стало таким більш насиченим в плані користі, тобто ми там не тільки розповіли про навчання, і Даня поділився саме більше в плані своїми напрацюваннями та інсайтами по тому, як розвиватись.
Да.
Тож, думаю, вам було корисно. Все тоді. Гарного тобі дня, був радий тебе бачити.
Дякую, тобі теж.